Вона солодка і соковита.
Її люблять дорослі та діти.
Вона буває різних сортів і розмірів.
Цього тижня говоримо про
Полуницю! Де народилася полуниця та хто почав її вирощувати?
ті, що дають найбільше ягід, чим особливі середні та пізні сорти полуниці.
Полуниця без жодних домішок, хімікатів та барвників, органічна.
Темний бік полуниці, яка від неї є шкода.
Найпопулярніше це про ранні сорти полуниці.
Такого про цю соковиту ягоду ви точно не знали. Цікаві факти про полуницю. Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.